Вшанування героїв битви, яка відбулася сто сім років тому поблизу залізничної станції Крути, у Тернополі розпочалося з виконання гімну України біля пам'ятного хреста на Східному масиві.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
На захід прийшов учасник російсько-української війни Тарас Дячун. Чоловік брав участь в обороні Київщини з перших днів російського вторгнення. Потім служив на сході нашої держави. Зараз вчить військової справи курсантів Тернопільського коледжу з посиленою військовою підготовкою.
Можливо, десь не всі українці це розуміють. З військової точки зору, Крути – це все-таки була перемога українського війська, того що завдяки цьому було зупинено просування на столицю ворожих військ. І попри там втрати і якусь трагічну частину, все-таки це була перемога. Але я говорю, говорив і курсантам своїм, кажу, що от настільки була слабка держава, що такі, як ви, були змушені захищати державу зі зброєю в руках. Зараз ми такого собі уявити не можемо. Тобто українці мають усвідомити, що держава – це цінність. Тобто може не подобатися влада, але все-таки держава – це є ваше і це в ваших інтересах. Бо якщо не буде власної держави, ну, тоді доведеться воювати проти, проти когось іншого, але за інтереси інших.
Священнослужителі відправили молебень за загиблими в боях під Крутами студентів.
Господи, помилуй.
Присутні на заході поклали квіти до пам'ятного знаку та запалили лампадки. Це зробив волонтер Олександр Пливачук.
Ці юнаки захищали свою неньку Україну і своїм прикладом показали, як треба любити Україну в цей час. І зараз на прикладі цього є дуже багато, ну, випадків, які хлопці дійсно це вісімнадцять років, двадцять років йдуть боронити неньку Україну. Як була боротьба в цей час від так і зараз від, йде дуже така жорстока боротьба, і вони використовують далі ті ж методи, що й використовували.
двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року біля залізничної станції Крути за сто тридцять кілометрів від Києва відбувся бій між чотиритисячним підрозділом Російської Червоної гвардії і п'ятсотьма українськими курсантами. Майже сто українських бійців загинули. Ця битва зупинила наступ більшовиків на Київ на декілька днів, розповів працівник Музею національно-визвольної боротьби Тернопільщини Ігор Скобляк.
Коли насувалася орда московська під керівництвом Муравйова, частина військ Української Народної Республіки Була на підступах до Києва, але бракувало на той час великої політичної волі, і деякі частини військові не брали участі в цьому. І зголосилися саме юнаки, юнаки, які були гімназистами, які вчилися в київських вузах, і вони, не маючи сильного досвіду, очолювані окремими старшинами, взяли до рук зброю і стали на захист, не роздумуючи про те, як, як буде далі відбуватися. Певний відділ, частина, вони заблукали, вони просто перепутали місце і попали у полон. Якраз саме над ними жорстоко знущалися і знищували наших молодих хлопців. І коли їх поставили перед розстрілом на тільній білизні, один із них, коли їх розстрілювати, заспівав наш гімн «Ще не вмерла Україна», які всі підхопили. І під свист куль, які їх розстрілювали, вони співали наш гімн. Ця символічна могила, вона символізує е, цих героїв, і є теж той факт, що саме і саме Крути, де відбувся цей бій і нищення наших вояків, була привезена земля на цю могилу.
Тарас Бурак, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.